Всім привіт! Мене звати Юля, і я хочу вести свій блог. Основна тема мого блогу буде схуднення, але буде ще багато різних тем. Я розповім, як я почала працювати над собою, як я зрозуміла, що вже пора мені включатися і працювати над собою. Всі ці навіть найболючіші теми я буду викладати тут, у своєму блозі. Мені е, перше відео знімати взагалі дуже нелегко зараз. <laughs> Я надіюсь на вашу підтримку та розуміння. Розповім трішки про свою біографію. Мене звати Юля, я маю чоловіка, який зараз на фронті. У мене є дівчинка моя, донечка, <laughs> якій десять місяців, звати Єленочка. Зараз виховую сама тимчасово. Це дуже важко, тому що немає підтримки, опори. Але ми чекаємо нашого тата і надіємося на перемогу. Тому що все буде Україна. <laughs> Не дуже давно втратила свою маму від онкології. Я ще не можу оговтатись і повірити в це все. Але стараюсь триматись заради своєї Леночки, своєї доці. Я, можливо, б і не почала вести цей влог, якби не втратила свою маму, мою підтримку, мою опору. Вона була для мене всім. Вона розуміла мене як ніхто. Вона бачила в мені потенціал навіть тоді, коли я сама в собі його не бачила. Тому мені хочеться, можливо, на своєму прикладі, на своїх помилках донести дівчатам, жінкам, які бояться, які не впевнені в собі. Ставайте сміливіше, робіть, виходьте з зони свого комфорту. Ви найкращі, ви чарівні, ви красиві. Можливо, не всі вас будуть сприймати, але ви такі, які ви є. До цього я багато писала собі, яке має бути це відео, що я маю говорити, але зрозуміла, що коли я говорю від душі, Мене все вдається. Коли я говорю отак щиро з вами, просто якби я розмовляла з вами, сидячи за столом за ароматною чашкою кави. До речі, в моїх планах є ефіри, які будуть називатися «Кава для натхнення». Вони будуть дуже душевні, ми будемо обмінюватися різними інформаціями, яка буде корисна для нас. Тому дякую вам за вашу увагу, за те, що почули мене, за те, що прослухали це відео до кінця. Хай зараз воно, ну, коротке, але воно від душі е- і воно щире. Я запрошую всіх на мою сторіночку. Е- Підписуйтесь і будемо разом з вами ставати краще, йти до своєї мети, не боятися, виходити з зони комфорту, будемо разом чому вчитись. Я буду вдячна всім вам, мої підписники дорогі, за поради, за якісь рекомендації. І також буду давати їх вам. Не те, щоб там я спеціаліст і даю вам рекомендації, а просто на своєму досвіді, що допомагало мені в тих чи інших ситуаціях. Можливо, воно знадобиться вам і буде корисним. Я буду дуже щаслива. А зараз всім гарного вечора, самими найкращими побажаннями. Ваша Юля. Підписуйтесь, буду дуже рада.